Доброї години. Подивимося з вами зараз такий розклад, що в дорозі, що на порозі. В кожного своє життя, кожен може щось чекає, або може хтось десь кудись зібрався їхати. Так, що в дорозі і що на порозі. За особистими питаннями пишіть у Вайбер, в Телеграм, номер телефону в описі відео, там, де хештеги. Так, ну що, дивимося, що в дорозі, карти прям вилітають. Що в дорозі і що на порозі. Так, що у нас в дорозі? Пятерка жезлов, король чаш і сонце, старший аркан сонця. Ну, що вам хочу сказати? Ви будете общатися з якимось мужчиною. А мужчина такий добряк, мужчина, якщо брати кубки, це в нас добра людина, покладістий, хороший, такий, знаєте, домашній. Я б вам даже сказала, що це людина, яка вас любить, яка ні в чому вам не відмовляє. Це якщо ми говоримо про вашого чоловіка чи вашого знайомого, чи навіть я можу вам сказати, що це ваш старший син. От, який вас як маму, та, можу сказати, як маму любить, цінить, уважає. А от, можливо, ви його дівчина, і у вас виходить, що буде дорога з таким молодим чоловіком або з таким мужчиною. Ну, дивіться, тут ще є стоїть питання п'ятерка жезлов. П'ятерка жезлов — це ви ще будете рішати, що з собою брати, або де вам їхати. Ну, ще якісь будуть питання, і ви ці питання будете рішати з цим мужчиною, з цим чоловіком, зі своєю другою половинкою. От. Ну, знаєте, то різні бувають нюанси. Хто згодний, хто не згодний, але ви прийдете до обоюдного согласия, тому що випадає сонце. Сонце — це старший аркан, це в нас щастя. Щастя, сім'я, благополуччя, успіх. Значить, дивіться, дорогу ви будете рішати, обговорювати з мужчиною, з чоловіком, ну, неважно, з мужчиною. От, у кого може перерисуватися там, і, як то кажуть, брат, сват, кум, хто ти всі ті хоче, цю людину, яку ви знаєте. Ви договоритесь до обоюдного согласия насчет цієї дороги. От, і все буде добре, тому що сонце. Тепер дивимося з вами, що на порозі. Що на порозі.
Що на порозі? Так. Туз кубков. Семёрка мечей. Якісь обмани йдуть до вас на порог. І туз пентаклей. Ну, дивіться, туз кубков, туз пентаклей, це взагалі обалденні карти. Туз кубков. На порогі любов, щастя, радость. Можливо, дивіться, можливо, це з дороги даже буде цей мужчина, якого ви дуже-дуже чекаєте. От. І того випадає щастя в дорозі. Значить, любов, щастя, ну, буде вас переполнять така ситуація, знаєте, що ви будете раді. Вот, это большой шанс, это успех, це гроші. У когось на відносини, допустим, мужчина приїде, или ви поїдете з мужчиною, це на порозі буде велике щастя, любов. То, що ви, видно, давно чекали. Но тут питання заключається в чому? Що в нас виходить карта семёрка мечей. Семёрка мечей – это хитрость, это обман, это манипуляция, это недосказанность, понимаете? Може бути така ситуація, що мужчина, який прийде до вас на поріг, він вам цього не казав і не скаже. Він хоче зробити по-хитрому. Він вам може збрехати. Но він, як вам казати, він, той мужчина, що йде до вас на поріг, він вам збреше не із-за того, що, ну, не со зла, понимаете? Він це скаже, зробить спеціально, щоб він приїхав, і це для вас було неожиданно, це для вас була радость, це для вас було, ну, таке, хоче зробити для вас неожиданность. Значить, дивіться, дорогі мої дівчата, всі, хто ждуть от чоловіків, да, може, синів, може, там, ну, така ситуація в нас в житті зараз тяжела. Вот, дивіться, значить, цей мужчина йде до вас на поріг. Вот, і йде неожиданно для вас, що прям любов, щастя, взаимопонимание. Вот, и шанс, большой шанс, большая удача. Возможно, у кого-то прорисуется така ситуація, що ви даже не ожидаєте, що ви, може бути, на порог прийде даже інформація, що ви не ожидаєте, от щось було не так, понимаєте? Щось, якісь недосказаності, щось, якісь, може, рішали якісь питання, які ніяк не могли питання ці утрястись, розумієте? А от прийде на поріг до вас інформація, <clears throat> і це буде для вас така радісна ситуація, знаєте, це буде шанс, большой шанс у вас в житті випаде і по зарплаті, і по деньгам, і, возможно, десь якісь, знаєте, я ж кажу, ситуацію ви там передивлялись, може, якісь суди, може, якісь там відносини були нехороші, може, там ви узнаєте, по-перше, той, хто хотів узнати правду, узнає правду настоящу, і ви будете в цьому раді і щасливі, що ситуація розвернулась в вашу сторону. Значить, дивіться, до когось прийде на поріг мужчина, який вас любить, якого ви дуже-дуже чекаєте, неважно, чи син, чи брат, чи сват, чи ваш чоловік, чи друга половинка, вот, чи мужчина, просто якого ви любите. Но він прийде неожиданно. Він вам цього не скаже. І це буде щастя для вас. Вот, для когось проіграється так, що ви вийдете сухими із тяжелої ситуації в вашій житті. І ще для когось випадають хороші гроші, зарплата, денежки, аванси, ну, все, що ви хочете. В общем, я хочу вам сказати, карти класні. Класні. Всім добра, всім удачі, всім щастя. І бережіть себе. Пока-пока.